В нашому світі поруч існують два царства – царство благодаті Божої та звичайні земні політичні царства. Кожне з них претендує на здатність вирішити проблеми людства. Що ж врешті врятує наш світ – політика чи Євангеліє? Поцікавимось думки у перехожих нашого міста.
У мене такий гарний вірш. Я думаю, цим віршем я почну нашу розмову. Поділили віру між собою люди, батько з сином стали наче вороги. Хіба правда чиста і достаток буде, якщо різне вибираються боги? Кість вам кинуло облону у тарілці, у ненависті кусаєтесь, мов ті пси, де ж та мудрість ваша, брати українці? Схаменіться, бо прийдуть страшні часи. І підніме руку помсти брат на брата, і повториться жахливе на землі, хтось захоче, щоб була смерть почата, щоб лишили сироти малі. Хто посіяв зерна бруду найгіркіші і поставив цілий ряд на перешкод, хай собі міркує, хто то важливіший, папа з Риму чи московський синод. Ви політикою і церквою зв'язали, щоб народ тримати весь в покорі, ви ті самі, що всі храми руйнували і склади робили святих соборів. Голод, холод і страшні оті руїни ви несли народу через всі роки, а сьогодні ви не чуєте провини за ті скоєні важкі, важкі свої гріхи. Не потрібна фальшива ця опіка, не туди людей веде страшна дорога, і сильною стане Україна велика, коли віра буде в єдиного Бога.
Ну, думаю, що Євангеліє. Треба на Бога надіятися, на політиків нема що.
Ні то, ні то. Тому що це дуже близьке одне до одного. Що це агітація, що це агітація, що це донесення до людей якоїсь віри, надії і тому подібне, що це. Тому релігія, політика, вона дуже близька є. Вона йде в піч-опіч. Тобто люди, як вже показано, що в церквах деколи агітація проводиться, і так же само політики агітують і священників, підтримуючи їх. Тому я вважаю, що ні це, і ні це не допоможе. Тобто...
Я думаю, все-таки Євангеліє. Тому що коли людина вірить, лише тоді вона здатна врятувати світ. Все-таки політика в нас в Україні, тому я думаю, все-таки віра.
Бог, звичайно, врятує світ, то він його створив.
Знаю. Думаю, що ні то, ні то. Ну, більше, що Євангеліє, ніж політика, бо наші політики хіба знищать все на світі.
Євангеліє.
Потому что м, только Бог может все решить, а политика а, б- должна быть под властью Бога, а политика под властью демонической силы, если она не служит Богу, ну, не обращается к Богу. Бог все решает.
Євангеліє. Ну, не знаю. Політика, на теперішня політика до добра не веде просто.
Я, во-первых, антихрист. Вот. Я музей атеизма посещал еще, я в Бога не верю. Потому что я есть реалист. А если реалист, значит, я его не вижу и пока не почувствую и не знаю ничего. И поэтому так судить по то, что это так или так, сложно, потому что я не в вашей системе нахожусь.
Ну, скоріше всього, Євангелія. Там більше правди.
Напевно, що віра в Бога. Обов'язково тільки віра. Політики навряд чи врятують світ.
Мені здається, що не, не одне, не друге.
Обґрунтуйте свою думку.
Політика – це ж віч така, знаєте, от. А Євангеліє, як сказати, від стільки є всіх релігійних напрямків, і кожен цю е, Євангелію представляє по-своєму.
Колись, давним-давно, а саме в четвертому столітті до нашої ери, великий мислитель і філософ древності Арістотель написав трактат про мистецтво управління містом та державою, який назвав «Політика». З тих часів це слово ввійшло в ужиток, а політиком почали називати людину, яка володіє цим мистецтвом. Єдине уточнення, крім того, така людина повинна була бути зразком чесності, моралі та відданості інтересам свого народу. Проте за століття в реальності, на жаль, ці поняття наповнилися іншим змістом, що відобразилось у відомому афоризмі «Політика – брудна справа». Майже через дві тисячі років, в тисяча п'ятсот сімнадцятому році, інший великий мислитель і філософ середньовіччя Ніколо Макіавеллі написав трактат з короткою назвою «Державець». В ньому автор без прикрас описав реальні найефективніші методи досягнення і утримання влади та змалював образ успішного політика і державця. Кажуть, він списав цей образ з Чезаре Борджіа, сина папи римського Олександра шостого, який займався всіма політичними, воєнними та релігійними справами папського престолу. Одна з головних тез цього твору звучить так. Майстерність управління державою повинна бути незалежним від моральних устоїв. Так в політології з'явився термін макіавелізм, що означає державну політику, засновану на культі грубої сили, нехтування нормами моралі і тому подібне, або коротко, мета виправдовує засоби. Саме цей трактат «Державець» для багатьох політиків на всі майбутні століття став головним підручником. Відомий вислів говорить: якщо ви не цікавитесь політикою, політика цікавиться вами.
Так чи інакше, активно чи пасивно, ми всі занурені в політику. Ми живемо в державі, ми обираємо, споглядаємо, як іде боротьба за владу. Бачимо, як приймаються справедливі чи несправедливі, моральні чи аморальні закони. За століття свого існування людська цивілізація та політика винайшли вже понад двадцять різноманітних державних правлінь. Проте жодне з них через об'єктивні та суб'єктивні причини не змогли остаточно вирішити людські проблеми, встановити мир і гармонію. І все-таки ми продовжуємо вірити в політиків. А можливо, вже й не віримо. Тим не менше, у нас є єдина реальна діюча програма, яка приносить спасіння і мир кожній людині. І врешті всьому людству. Це Євангеліє. Чому? Тому що її автором і реалізатором є сам Всевишній Бог. Чому, навіть якщо ми займаємось політикою, ми повинні сконцентруватися на Євангелії? Тому що політика мінлива, Євангеліє ні. Євангеліє закликає нас молитися і за політиків, і за людей, а не ненавидіти їх. Політика розділяє, Євангеліє об'єднує. Політика використовує людей, Євангеліє їх спасає. Євангеліє засноване на слові самого Бога, політика на словах мінливих людей. Євангеліє бореться з коренем зла, а не з його плодами. Політика відображає моральний стан суспільства. Євангеліє ж дає суспільству точний і правильний напрям. Завдяки Євангелію політичні дії стають наповненими справедливістю і милістю, а не гордістю і зарозумілістю. І врешті, Євангеліє дає можливість любому бажаючому стати громадянином Царства Сина Божого Ісуса Христа. Саме тому я не бачу жодної іншої кандидатури в нашому світі, крім Ісуса Христа, Сина Божого, який би міг дати все те, що ми, люди, так прагнемо і шукаємо – миру, справедливості та любові. А яка ваша думка?